Всім привіт. Я думаю, презентувати Ігоря можна і не треба, тому що ютубчик зараз твоїм контентом наповняється. Класна інфа, класні спікери про справжність, про, знаєш, розвиток, про мотивацію. І в цілому, знаєш, на таких людей побільше.
Дуже дякую, приємно.
І мені приємно наблюдати за тобою, тому що той проект, який ти розвиваєш, ти якби, знаєш, в Україну вдихаєш таку якусь культуру, типа створюєш. І...
Ну,
<laughs> Ні, ну це, знаєш, зі сторони такий погляд.
клас.
І, ну, для тих, хто не знає, ти можеш там про себе трошки, знаєш, так розповісти, поділитися.
Ну, якщо коротко, то є три продукти. Перший — це Бізнес ID, канал, який зараз входить в топ, напевно, українськомовних каналів України про бізнес. А другий — це Young Business Club, дві філії, Франківська і Львівська, я засновник. І третє — це проект Дзен, це те, чим зараз живу, і де я куди, скажімо, даю всю свою енергію в цей проект. А це прибуткова нерухомість, будуємо в Карпатах, це 8 гектарів і величезна, скажімо, от воно.
Да.
Масштаб, вигляд на Говерлу, на Петрос, це апарт-готель, це конференц-зал, це коворкінг, це 150 юнітів з нереально крутим краєвидом. Да. Тому що сам люблю, ну, я естет такий максимально, люблю естетику, і тому вирішили створити щось таке максимально класне, естетичне у Карпатах, але з добавленням духовності. Тому, типу, там будуть, скажімо, тімбілдинги такі бізнесові, плюс цвяхи, морзування, йога, чайні церемонії і так далі. І в такому контексті. Це якщо коротко про мене і про продукт.
Виглядає дуже класно.
Дуже
Я хотів спитати, це робот ваш?
Це робот наш, до речі, це ідея мого партнера Андрія. Та, він каже: "Давай підемо виступимо на криптофорумі". Я кажу: "Так ми нерухомість, а це крипта". Він каже: "Типу, щось буде нове цікаве". І знаєш, класно, коли для того, щоб отримати, скажімо, якісь нові результати, треба робити нові кроки. І ми, власне, сьогодні його зробили і бачимо, що воно реально, ну, працює, ну прикольно. Може, це щось нове.
Да.
Так.
Ну, знаєш, ви унікальні в Україні, і ви створюєте таке щось унікальне. І крипта про унікальність, типу.
Так, дякую.
Можна щось і криптове додати до вас там.
Ми задумали зробити токени. Я думаю, що ми пізніше будемо робити.
Типа як по, ну, RWA контракти, да?
Типу, діли ТПТ. Ми зараз, виходить, продаємо тільки, скажімо, окремі юніти, ну, CCC одному інвестору. Але є, скажімо, багато запитів на там 10, 2 тисяч доларів. Так. І ми там думали, скажімо, їх токенізувати, але зараз ми, напевно, підемо шляхом більш зрозумілішим для людей. Саме кооперативи. Тобто, скажімо, в Карпатах зараз воно так працює. Так.
Я подумав, бо ці ще старі кооперативні гаражні, там туди.
Ні, це оця історія. Ми зараз якраз і робимо. Чи хочемо робити токенізацію, точно не хочемо, просто ми не знаємо, Ще не всі люди до того готові. Типу, ринок ще, скажімо, не підігріти наскільки. А ми не хочемо чекати, знаєш, нам треба вже.
Це як, знаєш, раніше карточки вводились, і ніхто не хотів ними користуватися. Ще було не на часі, а зараз вже ми, типу, розвиваємо.
100%.
Круто. А чого тобі хотілося? Що ти мрієш, що тебе мотивує? Куди ти?
Дивись, перше, в мене є місія в житті. Я проходив декілька тренінгів, ну, багато тренінгів. І на багатьох, скажімо, а був той самий підсумок. Бачиш, в мене є діамант на руці.
Да.
Він мені свідчить про, бачиш, в житті. Свідчить про те, бо місія як озвучена. Прожити максимально яскраво своє життя, надихати інших і допомогти їм знайти їхній стан в житті. І на основі цього всього, скажімо, дзен якраз про це. Получається, ми зараз робимо готельну нерухомість, ми запускаємо бізнес-школу, ми запустимо фонд, і задача змінити mindset українця. Задача допомогти українцю стати більш свідомішим, щасливішим. Тобто пізнати самого себе, робити продукти не ті, що треба, бо тому що так соціум нав'язує, а ті, що я хочу робити від душі. А звідти така місія. От це перший продукт, який ми робимо вже в тому напрямку. Ми хочемо, щоб люди, приїжджаючи на дзен, пізнавали себе, віднаходили себе і звідти їхали вже, скажімо, іншими людьми. Туди їхали, скажімо, з питаннями, а звідти виїжджали вже з відповідями. Вот. І на цьому, скажімо, всьому буде будуватися, в принципі, весь корпорація Дзен. Тому, скажімо, корпорація Дзен. Так. Тому далі, скажімо, це буде бізнес-клуб, бізнес-школа, фонд, типу, і ця вся історія, скажімо, буде навколо.
Тому, типу, ком'юніті таке, да?
Да. Типу, місія, я кажу, глобальна. Місія зробити українця щасливішим і щоб нас, скажімо, знали в усьому світі як мега класних людей. Тому що мені не подобається, коли я чую, типу, ну ми ж українці.
Да.
Мене це дуже сильно напрягає насправді. Ну, прям дуже сильно. Мені хочеться, щоб коли я приїжджаю там в Європу будь-куди, кажу, українець, вау, класно. І дивись, у нас дуже багато є знань, дуже круті люди, але просто нас пригнічували, за весь час прибивали. І зараз якраз, скажімо, під час того, що відбувається в Україні, ми можемо вистрілити. І я чомусь розумію, що я прийшов на цей білий світ на цю землю, щоб все реалізовувати. Є потенціал, є енергія, я готовий реалізувати. Тому місія ось така.
Дуже імпонує на самом ділі, бо я не знаю, в мене десь, знаєш, такі ж цінності про Україну. Я міг виїхати, але я залишився.
Так.
Я залишився і там 1600 співбесід, я шукав там трейдерів, які заробляють. Я поняв, що наші українці трошки якби обманюють дуже критично стосовно інвестицій, не навчають, не показують фінансову грамотність, банки обманюють, там, ну, пішло-поїхало, ці всякі пункти.
І теж на це хочеться якось повпливати, тому є ютубчик і соціальна нагрузка. І дивись, в мене в оточенні є люди, які там тільки хочуть почати там інвестувати, заробити якісь гроші, масштабувати. От ти, от якби я до тебе прийшов, би сказав: от Ігор, от там є 10 тисяч доларів, от що мені з ними зробити? Крипта, інвестиції.
Ну, воно може звучати дуже банально і не те, що хочуть почути люди, але я скажу, треба інвестувати в себе. Без 10 тисяч доларів це невелика сума грошей. І інвестувати треба туди, що приносить результат. Якщо не маєш, скажімо, ще грошей, значить, твій mindset, твої hard скіли, твій соціальний капітал тобі більше не приносить результати. Тому інвестуй перше в себе, зайди на конференції, вчись, розвивайся, маркетинг, продажі, систематизація, скажімо, розширення mindset у в цілому в себе. А вже коли, скажімо, ти маєш якби грошей з запасом, в ізобілії умовно, тоді вже можна інвестувати в крипту там і щось інше. На початку сенсу немає, тому що це утопія, як на мене.
Я цілком згоден. В мене є такі, знаєш, багато історій крім того. Я там інвестував, хату заложив, інвестував в ефір, а ефір впав, а кредит від себе треба віддавати. І, на жаль, у нас в Україні багато людей знали від цього.
І теж тому я запустив канал Бізнес ID в тому числі, щоб донести до молодого покоління, що і типу, як взагалі робити бізнес, куди рухатись, що починати і тому подібне. Люди понадивлялися, типу, що ось там всюди, і починають робити необдумані речі. Але, скажімо, все ж таки, всі великі люди говорять про те, що пізнай себе, зрозумій, яка твоя місія, зрозумій, які в тебе є хардові скіли, є софтові скіли, зрозумій, чим ти хочеш займатися в житті, знайди декілька ніш, зрозумій, яка із цих ніш має, скажімо, потенціал росту, іди туди і розвивайся. І ці гроші, скажімо, 10 тисяч доларів, вкладай в себе.
Да.
Дойди до якогось певного етапу, і вже після можна, скажімо, реінвестувати. А люди, типу, хочуть, скажімо, нічого не робивши, кудись вкласти і заробити гроші для того, щоб потенційно класно жити. Але дивись, в чому прикол. Прикол то в тому, що є ж дослідження. Люди, які вигравали в лотерею гроші, 10 з 10 ставали бомжами. 10 з 10. І, типу, я хочу донести до людей, що гроші — це інструмент. І найцінніший ресурс — це mindset. Як Генрі Форд і інші чуваки казали, якщо у мене зараз заберуть всі мої мільярди доларів, мені треба 3 роки, максимум 5, я їх верну назад. Я говорю зараз те саме, якщо б мене забрали все, в мене є мої знання, в мене є мій досвід, в мене є соціальний капітал, я вернусь назад.
А гроші — це фантики.
Третє.
Якщо гроші дати не готовій людині до них, а воно її просто розірве. Вона може піти, скажімо, во все тяжкі, піти не тим шляхом, типу, і вона втратить все, і навіть більше може втратити. Тому, типу, гроші — це саме як піти в зал. Ти ж не прийшов у зал такий, чувак жме 200, такий, бля, а давай я спробую. І ліг, такий, хопа, і все. Руки так, ну, і бля, або зняв, знаєш, як надо.
Там зняв і все, і нема ноги.
Типа так не може бути. Має бути якась етапність. Так само і з грошима. Типу, має бути етапність, щоб бути готовим до них. Тому що коли залітає багато грошей зразу, людина, типу, не знає, що з ним робити, її починає розривати. Вона робить а починає
Люди розриває, а вони і це от.
Тому, знову ж таки, вертаюсь назад. Це перше. А друге, що дуже важливо, коли людина робить нелюбиму справу, а вона займається нею 60%. Тобто людина робить якусь херню 60% свого часу для того, щоб заробити фантики, щоб потратити їх на своє щастя. Замість того, щоб знайти зразу справу, яка приносить тобі задоволення, і ти вже 60 апріорі щасливий. І плюс ти робиш те, чим ти гориш, апріорі, скажімо, ти за рахунок того зростаєш в експертизі. Через це, скажімо, до тебе приходить більше клієнта, і, в принципі, ти теж в кар'єрному рості, тому що, типа, ти красавчик, ти зростаєш, і ти апріорі більше заробляєш. Тому це от я хочу донести до всіх, що так воно повинно бути. І коли ми до цього дійдемо, тоді буде, скажімо, люди щасливі.
О, я абсолютно згоден. Я за 8 років це зрозумів. Мій партнер Ольга Сергіївна в компанії, вона зробила авторський курс в Україні по психології трейдингу. Ми його запатентували, ми йде в Україні, ми продаємо свої послуги другим компаніям, крипто і трейдерам стати в майндсеті вище, тому що от, трейдинг інвестиції — це 80-90% успіху. Якщо ти з головою дружиш, емоційно, Психологією.
100%.
А 10% — це вже система, яка працює. Ну, тобто, ти, типу, шахмати грати. Я можу розказати, як шахматами ходити там за 5 хвилин. Але ти коли сядеш зі мною грати, ти будеш нервувати. Це неправильний ход, там, і потім переживати за це. Так само і в інвестиціях, про те, що ти тільки що говорив. Я тобі дуже дякую. Я думав, знаєш, такі швидкі, швидкі інтерв'ю, але я дуже багато що отримав сам, просто поговоривши з тобою. Дякую тобі за це. Бажаю успіху і зустрінемося на єдинорогах.
Я за. Дякую тобі.